Отже, розпочну із найбільш, ну скажімо так, тривожної ділянки фронту, яка у нас склалася за останні декілька днів. Йдеться про населений пункт Красногорівка на Мар'їнському напрямку. Найперше, це ті зміни, які проявилися кілька днів тому на мапі Deep State, навіть уже це з'явилося просування противника в східному секторі цього міста, постійні атаки із зі східного боку, з боку Старомихайлівки, ось звідси, з окупованої території ще за часів АТО та ООС. Крім цього, рейдові дії вглиб центру Красногорівки, вони фактично спричинили до того, що тут вдалося противнику протиснути нашу оборону. Крім цього, звісно, що раніше окупантам вдалося закріпитися на південно, на південній, скажімо так, частині Красногорівки, і ось ці два сумарні просування, вони ставлять в дуже таке неприємне становище наших захисників південно-східній частині міста, от фактично в цій ділянці. Як ви бачите, вона охоплена. Фактично, я думаю, що з часом звідти доведеться відступати, це очевидна історія, і ці просування окупантів дозволяють їм справді потужніше закріпитися на півдні, потужніше закріпитися на сході, витіснити в подальшому наші підрозділи з цієї ділянки, яку я окреслив. <clears throat> Фактично все йде до того, що ну насправді бої за цей населений пункт найближчим часом перемістяться у західну частину міста, от в сектор цієї забудови. Ну, якось так, якось так. На жаль, складається така перспектива, що вже неодноразово я і про це говорив у своїх оглядах, і в ефірах з експертами ми це обговорювали, що противник за рахунок того, що в нього дуже, дуже багато ресурсів, насамперед людських, так от він, якщо зав'язує вже, можна сказати, міські бої, так от в цих міських боях вони, на жаль, за рахунок переваги мають успіхи, вони мають просування, вони можуть протискати нашу оборону. Власне, такі ж самі оцінки по просуванню окупантів є і на іншій спільноті осінтерів. Поле Волян в Твіттері існує така спільнота, от вона так само показує, що до нуль цілих три десятих кілометра квадратних є просування оце на сході, і фактично зараз бачимо, що по трьох напрямках росіяни здійснюють атаки. Крім цього, зверніть увагу, на карті Поля Волян є присутність російських військ на вогнетривкому заводі. Це ось ця ділянка фронту, ось ця ділянка території. Зрештою, на мапі Deep State вона так само позначена червоним кольором, і об'єктивно тут справді зуміли зайти групи окупантів. Це вже, на щастя, напевно, потрібно говорити про те, що з'явилася більш реалістична оцінка, картина і справедлива така собі комунікація від наших офіційних осіб. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, він напередодні заявив, що окупанти справді малими групами зуміли прорватися в Красногорівку. Насамперед йдеться про саме вогнетривкий завод, і там вони зуміли засісти. Ну, при цьому з обмовкою каже Волошин, що під вогневим контролем, однак наші підрозділи тримають окупантів, що там засіли, відрізають їм шляхи забезпечення. Цілком можна в це повірити, справді, тому що навіть я вчора говорив, що з'явилися в більшій кількості в нас артилерійські снаряди на е, загалом на фронті, на всіх фронтах, як я казав і, в принципі, стверджується в цьому. Я не знаю походження їхнє, чи це чеська ініціатива, чи це вже американські боєприпаси під'їхали, але в будь-якому випадку вони працюють зараз на фронті і, можливо, навіть з часом у нас буде складатися, власне кажучи, і тут якась більш-менш покращена ситуація, скажімо так, паралельно із роботою авіації, тому що ми раніше бачили, що по південно-східному сектору Красногорівки, ось у цій ділянці, куди найперше противник зумів зайти, дуже активно працювала наша авіація французькими високоточними авіабомбами ей ес ем Hammer. Ну, можливо, таким чином вдасться відрізати їхню логістику. Але в перспективі, якщо вдасться сполучити ось ці е, два напрямки просування, або як Поля Волян показує на своїй карті, е, то, звісно, що окупантам вдасться тут більш якісно закріпитися в Красногорівці і продовжити бої не лише за цей населений пункт, не лише за перспективі за його західні околиці, але й загалом прорвати тут ділянку фронту, тому що, ну, значення Красногорівки важко переоцінити. Ви можете побачити, що ось ці два пункти, Невельське, Красногорівка, до речі, про Невельське так само говорить Назар Волошин, що, мовляв, тут окупанти також заходять малими групами, атакують, проте наші воїни тут поки що відбивають їхні атаки. Але за Невельським, за Красногорівкою, ви подивіться, який оперативний простір. Ну, справді, це призведе до очікуваних, напевно, що просувань противника і наших відступів геть до лінії Курахового та Курахівки. Ну і, по суті, повноцінний перехід тієї лінії фронту, якою вона передбачалася, на лінію, на лінію геть до Покровська, Курахового і тому подібне. Величезна ділянка території, вона навіть психологічно буде дуже важко сприйматися. Ну, а окрім цього, якщо станеться такий відступ в межах цього п'ятикутника, правильно, п'ятикутника, так, п'ятикутника, то і на південно-очеретинському, назвімо його так, напрямку, де наші війська все ще тримають оборону, навіть попри прориви окупантів в самому Очеретиному, от ця ділянка території, вона так само опиниться в такому собі, ну, не найкращому становищі, скажімо, що так, якщо вдасться прорвати оборону Красногорівки. Але будьмо об'єктивні, в перспективі і це може статися.